Хочете погуляти у вихідний, щоб довкола були середземноморські сосни, море і тиша? Лише за годину їзди від міста Торрев'єха у бік Картахени є місце, де ви забудете про галасливі пляжі Коста-Бланки та майже повну відсутність дерев. Воно чимось нагадує Крим. Колись це була закрита військова територія, тепер доступна для всіх. Угору доведеться йти пішки 3 кілометри, але підйом не дуже крутий. Особливо приємно підійматися в захмарену погоду. Це місце називається Batería de las Cenizas, або батарея на горі попелу. Зверху вас чекають захопливі, неймовірні краєвиди на узбережжя Картахени, Мале море, піщану косу Ла-Манга, а також дві велетенські гармати, одні з найбільших у світі. Востаннє їх використовували у 1981 році під час навчальних стрільб, бо тут ідеальна точка для захисту порту Картахени. А тепер тут граються діти, і вхід на оглядовий майданчик безкоштовний.